Одна з найбільш драматичних історій в Біблії – це історія життя Йосипа, улюбленого сина патріарха Якова, проданий братами за 20 срібняків і відвезений в Єгипет. Там він багато років знаходиться в статусі раба. І, не дивлячись на свою вірність, він потрапляє ще й у в'язницю. Звідти він чудом звільняється, тому що розтлумачив сон фараона і врешті досягає вершини єгипетського статусу. Для багатьох дослідників, скептиків і просто людей завжди стояло питання, яким чином звичайний раб, не єгиптянин, отримує таку посаду. Насправді, як нам вже доводить історія Єгипту, в той період, коли жив Йосип, в Єгипті правила династія семітів. Тому не дивно, що коли при дворі фараона, який був саме семітської гілки народів, опиняється полонений єврей, ще й виявляє надприродні здібності, він доручає йому попіклуватись про те, щоб Єгипет був в безпеці. Ми досліджуємо історію священного писання в програмі «В контексті».